Новий навчальний рік в загальноосвітніх школах не позначений суттєвими змінами, наголошують освітяни. Щоправда, енергетичні проблеми, які з настанням осінньо-зимового періоду торкнуться шкіл, дещо вплинуть на організацію навчально-виховного процесу. Зокрема, скориговано канікулярний графік.
Ми відкоригували канікули таким чином, що весняні канікули ми скоротили на два дні і осінні канікули на два дні. Подовжили ще перший семестр до тридцятого грудня. І з огляду на це мали можливість продовжувати зимові канікули. Вони будуть тривати з тридцять першого грудня по двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. І двадцять шостого січня діти прийдуть на навчання, вже почнеться другий семестр.
Педагоги кажуть, викладання класичних шкільних предметів зберігає за собою системний характер, однак у зв'язку з нинішньою політичною ситуацією інша іннотація буде закладена на уроках суспільних та гуманітарних дисциплін, зокрема, що стосується громадсько-патріотичного виховання учнівського юнацтва.
Такі предмети, як історія, насамперед, зовсім переглядаються, інше має особливо виховну мету. Також такі предмети, як українська мова, українська література, всі вони мають триєдину мету, а насамперед виховна і розвивальна, вона будується на патріотичному такому вихованні, щоб діти знали, в який вони час живуть, і перш за все, щоб вони усвідомлювали, що вони є творці своєї держави і історії.
Освітянам радять запровадити у школах факультативні заняття «Суспільство і я» та «Основи правознавства». Відтак учні змалку зможуть усвідомлювати свої права та обов'язки. Потребують діти і психологічної допомоги. Невизначеність, страх перед майбутнім, війна на сході України – усе це пригнічує моральний стан та ранить душу школярів.
Діти надзвичайно моніторять інтернет-мережі, вони переглядають різні відеоролики, які можуть містити в тому числі насильство. Це все може спровокувати спалахи насильства, які можуть бути або ж в школі, або ж у сім'ї. Тобто кожен із нас перебуває зараз у певному стані стресу, і кожен із нас потребує і навіть вимагає якоїсь певної підтримки.
На думку педагогів, особливої психологічної підтримки потребують школярі-переселенці зі Сходу та Криму. Таких учнів в івано-франківських школах понад сто п'ятдесят. Для них на базі Центру практичної психології діятимуть консультаційні пункти. Ольга Цьома, Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Окрема тема.